Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Восьмирічний хлопчик помер в одній з лікарень Одеси. Поліція почала розслідування. Дитину привезли із Березівського району до медзакладу вчора у стані клінічної смерті. На жаль, під час надання медичної допомоги менш ніж за годину госпіталізований у важкому стані хлопчик помер. Під час огляду тіла дитини слідчі ознак насильницької смерті не виявили. Причину смерті встановлюватиме судово-медична експертиза. Спалах ротавірусної інфекції зафіксували в Одесі в одному з дитячих садочків. За минулий тиждень госпіталізували п'ятьох дітей з цього закладу. Там взяли проби харчових продуктів, а також змиви поверхонь, аби дізнатися причину появи хвороби. Сьогодні нових випадків не зафіксували. Командира частини на Одещині судитимуть за те, що брав гроші з підлеглих за відгули. Один день вихідного коштував для військових чотири тисячі гривень. Якщо ж за відгули відмовлялися платити, командир погрожував проблемами з проходженням служби та навіть фізичною розправою. Працівники Д Б Р задокументували десять фактів одержання посадовцем хабарів. Крім того, встановлені факти застосування сили та побиття бійців. Командирові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Понад вісім десятків дронів за добу застосовують росіяни на півдні України. Найбільше від Б П Л А потерпає Херсонщина, особливо ті населені пункти, які розташовані ближче до урізу води. За словами військових, таку тактику ворог, вочевидь, використовує для розосередження сил оборони по всій протяжності цієї частини фронту.
Це переважно Херсонщина, але також F P V-дрони і е, дрони іншої модифікації, в тому числі розвідувальні, і ті, які здатні скидати осколкові боєприпаси, застосовує і з Кінбурнської коси, з цього напрямку на е, напрямку Миколаївщини, протилежного берега Дніпро-Бузького лиману, Куцурубська, Очаківська громади, намагаючись посилити тиск на різних напрямках і розсередити зусилля сил оборони.
Малозабезпечені родини, які повернуться з-за кордону, зможуть отримувати допомогу в Україні. Виплати призначатимуться строком до шести місяців. Це стосується родин, які перебували за кордоном понад дев'яносто днів, а також родин В П О, які внаслідок вимушеного переїзду не працювали або не сплачували Є С В. Нагадаю, допомога як малозабезпеченим призначається тим родинам, у яких сукупний розмір доходів не перевищує рівень прожиткового мінімуму для сім'ї.
Фіктивні документи про непридатність допомагав оформлювати ухилянтам одесит. За свої послуги він брав десять тисяч доларів. Пакет отриманих документів дозволяв би чоловікам призовного віку покидати країну. Затримали бізнесмена якраз під час передачі частини суми від одного з клієнтів, а його спільників зараз розшукують копи.
Затримали зловмисника, щойно він отримав від одного з таких клієнтів першу частину коштів у розмірі шести тисяч доларів за виготовлення висновку військово-лікарської комісії, який став би підставою для зняття його з військового обліку. Ще чотири тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання вказаного медичного висновку.
По шість тисяч доларів заплатили віртуальному провіднику за кордон троє чоловіків. Вони намагалися пішки потрапити до Румунії, діяли за інструкціями переправника, який телефоном дав вказівки про час та напрям руху. Однак спроба втечі з України не вдалася. До кордону чоловікам лишалося кілька сотень метрів, яких виявили прикордонники. На затриманих склали адмінпротоколи. Особу віртуального переправника також встановили, його зараз шукають. В Одесі грабіжники звинуватили підлітка у фотографуванні військових об'єктів та відібрали телефон. Трапилось це на проспекті Українських героїв. Двоє чоловіків зупинили підлітка та звинуватили його у шпіонажі на користь Росії. Хлопець став заперечувати і дістав із сумки мобільний телефон, аби довести, що в нього немає заборонених фото. У цей момент один з зловмисників вирвав з рук гаджет та втік разом з напарником. Потерпілий вирішив наздогнати злочинців, але один з них ще й вдарив його в обличчя. Хлопець звернувся до копів, які за кілька днів знайшли і нападників, і телефон, який повернули власнику. Борделі посеред міста організували одесити для надання інтимних послуг. Вони орендували кілька приватних будинків. Усього копи нарахували тринадцять причетних до бізнесу. Це одинадцять жінок-адміністраторів та двоє чоловіків-наглядачів. Жінок для надання інтимних послуг вербували через інтернет-оголошення про пошук масажисток.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Максимальне покарання, яке загрожує зловмисникам, це позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.